Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхала техніка отака от Goodluck з проблемою, що не запускається. Якщо запускається, то лише примусово. Що можу сказати, <clears throat> щось схоже на оригінал типу, але такого типу оригінала, ну, я майже не бачив. Хоча ручка алюмінієва дебела така. Потім е, салінблоки, це для тих, хто шарить, е, гудлаки такі встановлювали. Потім отут от, ах, блін, навіть не знаю, там буде видно, що там, блін, от я, наприклад, не бачу через камеру. О, Goodluck. Видно так, блядь. Goodluck, є Goodluck. На бензобакі Goodluck. От, потім е- тут шильдик Goodluck. Потім отут от, е, там були дві моделі М-ка, е, М-ка і, блін, і ще якась буковка чи циферка встановлювалась там, де є праймер. От. І бензобаки йшли однакові, е, лише отут от міг бути праймер, а могла бути заглушка. І от такий от виступ має також бензобак. Потім дюрка сапуна чи додатковий отвір для сапуна, там он ще он гвинтик встановлений. Е, якщо зняти пластик, тобто е, пусковий пристрій, там також буде ЖЛ-ка. Отут зверху, е, чомусь мені здається, верхній пластик міняний, тому що ну, він, ну, він з іншої техніки. Якби це був би Goodluck, то е, вона також була б червона, і тут би також було б ЖЛ-ка, але тут такого діла немає. Так, е, що нам потрібно зробити? Перше, це перевірити наявність іскри. Друге, це перевірити наявність палива. Чи є воно тут? Циліндропоршнева. Ну, такі незначні рисочки є. Прокладка наче на місці. Пробуємо. Іскра є. Модуль запалювання. Є.
Наявність палива є. Вонюче ужас. Сам паливний, сам паливний фільтр є. Спробуємо запустити. Якщо нічого не міняється, то потрібно міняти сам карбюратор. Таке буває, мити, мити немає сенсу. Ну, як бачимо, не запускається. Тепер перевіряємо слова клієнта. Отак оце все робиться. Туди хлюмкаємо пального і тепер на відкритій повітряній заслінці дергаємо. Да ну, коротше, воно і так не хоче. Ножку встановив, захотіла. Ну що, лізем, дивимося, або це паливна шланга, або <coughs> або карбюратор. Що у нас тут? Цей гвинт не закручений. Цей гвинт не закручений. Далі у нас дві зірочки. Зірочку довбали дуже-дуже довго і дуже-дуже жорстко. І інший у нас гвинтик під звичайнесеньку P H. Та ні, це саморіз. Крутимо, мабуть, звичайно потім. Так. Кільцева зірочка в нормі. Що у нас тут? Швидесенько розбираємо і долазимо до карбюратора та паливних шланг.
Карбюратор клієнт сказав, що чистив. Ну, тут чистенько якось все. Чистенько аж занадто. Патрубок. Що нам скаже патрубок? Те, що він репнутий. Ну, він не репнутий, він просто передавлений. Вони там таке, як просто передавлений і все. Встановлюємо карбюратор. Так як нам потрібно лише перевірити, чи теорія наша вірна чи ні, то складати докупи немає сенсу. Заслінку є, дергаємо. Ну, або карбюратор бракований, <laughs> або я не знаю. Ага. Ага. Тепер, що можу сказати? З цієї сторони наче прокладочка ціла. Після цих потуг і дьоргань бачимо, що там от прокладочка пробита. Краще всього буде видно там от в тому місці. От, бачите, між маховиком і циліндром. Прокладочка пробита. Зараз швидесенько розбираю це все діло. І дивимося, що там з нашою прокладочкою. Швидесенько ставлю, ну або на перемотку, або не знаю.
Піднімаємо і бачимо те, що ми бачимо, те, що я сказав. <clears throat> Тому що на початку цього всього діла не видно було, як тільки хлюпнув примусово пального, тоді це все діло вже стало більш виднішим. Тут все добре, проблем, проблем поки що немає з циліндром. А от по прокладці, по прокладці є деякі нюанси. Оце ось ми з вами побачили. От пальне пішло <clears throat> в картер, і от його почало випльовувати і вимило в цьому місці, це те, що ми побачили. І отут от я побачив. Отут побачив. Тут же ж відповідно, відповідно ми зняли. Тут зовсім нема нічого. Тут трішки у нас є. І тут також нема нічого. Що так от дивитися. Чищу, мию, обезжирюю, встановлюю новесеньку прокладочку. Новесеньку прокладочку. І все, і спробуємо запустити. Раніше. А, так от вона і є. От, <clears throat> тип, типу, от отвір під декомпресор. От вам, типу, оригінальна циліндропоршнева група від е, Гудлака. Санрен. Санрен. Ну, якось так. Працюю, включусь уже безпосередньо перед запуском. Е, звісно, що е, сюди я ж підкинув той карбюратор, який був встановлений, тобто клієнту. Підзібрав, дути не дув, тому що е, працюю на генераторі, компресор від генератора, на жаль, запускати я не можу. Е, патрубок прийшлось міняти, зазор зараз трішечки зменшимо. Патрубок чому? Тому що оце от, що я побачив, це типу, ну от воно вдавлене було. Але, але воно там не вдавлене, а ось от воно пішло. Воно ще не репнуло, але є ризик, що через деякий час репне, тому воно поміняне. Карбюратор клієнта нічого не крутив, нічого не вертів. Заслінку дергаємо.
Хірлася, вона ще й запустилася. Прокладки старесенькі повивалювались. І тут нам не вистачає холостого ходу. Зараз холо... Чому не вистачає? Ну я ж вам сказав, я нічого не крутив на карбюраторі. Дивимося, бачимо, де холостий хід накручений. Це, мабуть, вона йшла в рознос. Хтось там викрутив. Трішечки не виходить на свої оберти, але то вже відрегулюю, мабуть, поза камерою. Тут лише потрібно що зробити, знайти викрутку. Викрутка от і гвинт аж на пів оберту закрутити і все. Гадаю, все буде чикербеніки. Встановлюємо все назад. Клац. Під дірку. Клац. Сюди є. Сюди є. Оце все діло краще отак от стяжечку взяти і примотати. Якщо немає, купіть. Вони недорого коштують, там біля, ну не знаю, там десять, п'ятнадцять, двадцять гривень ціла пачка. Я брав їх давним-давно, коли ще ходили до мене постачальники по різному цьому мотлоху. Я набрав, не скажу, що багато, але, але трішки є. Так, заслінку повітряну монтуємо назад. Тумблер, гумку тумблера назад. Бронепровід в своє місце. Верхній пластик. Раз. Раз.
Ну, отак от воно працювати буде. Ну і все. Зворотнє складання. Потім на наступний день протестується і поїде далі до свого клієнта. По факту набір прокладок, тому що в мене окремо немає під патрубок прокладки, вони вже позакінчувались. Набір прокладок, гвинтик замість оцього патрубок, ну і все, і більш нічого. Все інше лишилось і лишиться клієнта. Протестується і поїде до додому. Як, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам.